Є вільна годинка, де я можу, не поспішаючи, з вами трошки за чашечкою чаю поговорити про дещо цікаве. Це буде корисно як для жінок, і так для чоловіків. Я завжди про гармонію, я завжди про те, щоб люди екологічно проживали це життя для себе, оточуючих і досягали тих цілей, до яких вони прагнуть. Тому що чим більше навколо нас успішних, позитивних людей, тим більше у нас шансів бути гарним суспільством, успішним суспільством, екологічним суспільством, суспільством з майбутнім. Це така трошки загальна була передумова. А сьогодні тема уповільнення. Мені свій час постійно казали, чому ти така медленна? Коли питання стосується роботи, я досить швидко, слажено її виповняю. Але коли питання якихось роздумів, якихось рішень, якось проведення свого вільного часу, я дуже-дуже уповільнююся. І це ще було з самого дитинства. Це дратувало більшість людей, тому що всі ж звикли, що треба поспішати, треба кудись там бігти і так далі. Бо часто у нас гаяти не дуже добре, це якось фу-фу-фу. Що стосувалося лінії, там полежати подовше, полінуватися, коли є можливість ця. Але мене постійно якось засуджували. І, в принципі, наше все суспільство так складено, що бути повільним, лінуватися, дозволяти собі – це фу-фу-фу-фу-фу. Але насправді, коли ми дозволяємо собі просто тут і зараз бути неспішним, повільним, дослухатися до своїх думок, до своїх відчуттів, нікуди не поспішати. Хочеться полежати – полежали. Хочеться подивитися фільм і вимкнути телефон – зробили. Ми таким самим чином в конекті з собою, ми таким самим чином дозволяємо відновитися внутрішній нашій енергії. Якби більше людей в нашому суспільстві так робило, менше б було енерговампірів. <laughs> Тому що дуже багато енерговампірів саме через те, що вони оце на цю суєту витрачають дуже багато енергії, і вона кудись просто вихлопується, і в них не зберігається, не відновлюється.
Ну і плавненько підійшли до теми енерговампірів. <laughs> Хто це такі? Це люди, у яких нестача власної енергії, вони дуже швидко її якось викидають назовні, знову ж, через те, що, можливо, вони трошки живуть не в тому темпі і не дозволяють собі відпочивати. Дуже багато великий тиск, стрес суспільства. Самі по собі енергетично, коли вони зростали, їх там гнобили, закривали очі на їх потреби, ігнорували їх. І такі люди, вони постійно будуть із кожи вон лізть, щоб аби тільки їх помітили, аби як хоч трохи відчути якусь свою власну значимість. І так стається згодом, що людина постійно живе в дефіциті енергії. І коли у нас мінус, ми тягнемо на себе плюс. І люди, які в гарному настрої, в гарному стані своєї енергії внутрішній, вони завжди попадають в пастку цих енерговампірів і їх годують. Але є тут і інша сторона медалі, як то кажуть. Коли енерговампір бере щось з людини, енергію, вона бере не тільки, цей вампір бере не тільки позитивно, але й бере весь негатив. Щось на кшталт того, коли бувають енергетичні прив'язки, підв'язки, перекидні енергії. В магії дуже багато цього. Хто не вірить, це можете не вірити, і дай Боже, щоб ви просто з цим на особистій шкурі не відчули, як то буває. Але це буває. І вірите ви це, не вірите, це вже ваше рішення. Воно є. І є, наприклад, ритуал, який називається отвод. Тобто, як він відбувається? З людини, будь-який негатив, який йде на людину, робиться отвод на щось живе. Це може бути і рослини, ну, знову ж, там багато правил, багато нюансів, я так поверхнево, щоб ви розуміли саму суть. Це можуть бути рослини, тварини, люди. Так, з людини на людину. Тобто, що відбувається? Якщо якийсь Вася якомусь Петі робить якусь магію, якийсь негатив, а на цьому Васі, на якого роблять негатив, на якого негатив робить Петя, в нього є отвод, наприклад, там, на Федю. І оцей весь негатив, який Петя б'є по Васі, він відходить Феді. Або на тварину, рослину і так далі. Ну, хто на що гаразд, як то кажуть. І так воно працює. Це класний захист, але є свої нюанси. Також є переклади, тобто, ну, оце є переклад, тобто я все своє погане перекладаю на іншу людину.
А її гарне щось, ну це якщо переклади, а не отводи, а її щось гарне я забираю собі, але не так воно діє. І все одно є, як то кажуть, побочечки. І ці побочечки в тому, що якщо хтось підключився до іншої людини, з неї бере якісь ресурси, то і якийсь негатив цієї людини також він на себе бере. Частково стає отводом не тільки благополуччя, але й негативу. Але про це дуже багато практики замовчують, коли до них звертаються з такими проханнями щось комусь поробити, щось у когось вкрасти. Так от, енергетичний вампір – це такий природній крадій <laughs> цієї енергії. Він може з вас схапати енергію і до того ж, як і плюс, так і мінус. Звісно ж, таких людей хочеться уникати. Після таких людей дуже важко, настрій може бути псуватися, може відчуття такого якогось емоційного провалля бути, може відчуття навіть якогось запаморочення, нудоти, у когось навіть може бути розлад шлунку. Тобто тут однозначно якось реагує на це тіло, тому що дуже багато качнули енергії. Але ви то відновитеся, а той вампірчик пожре спочатку солоденьке, а потім прийде до гіркого, до того, що у вас було щось погане. Тому, коли таке трапляється, не треба казати, ну за які гріхи, за що мені таке? Часом це такі санітари, як ото є санітари лісу, так, наприклад, там вовки і так далі. Так ото є санітари суспільства. І якщо ви перетинаєтесь з цими вампірами, можливо, щось негативне вищі сили дозволили з вас скинути, щоб забрала та людина, яка є таким условним санітаром суспільства. Чи зустрічалися ви з енергетичними вампірами, чи було щось таке у вас схоже з тим, що я розповіла? Якщо так, поділіться, будь ласка, не забувайте уповільнюватися, приділяти собі більше часу, дбати про своє ментальне здоров'я, розвиватися в духовному плані, дослухатися до своєї душі і завжди, в першу чергу, ставити себе. І тоді ви побачите, що і ваше життя поліпшується, ваш стан поліпшується, події стають кращими, які навколо вас відбуваються із вами. Люди погані від вас починають йти, а краще на їх місце приходити. Тому усім бажаю внутрішньої гармонії, мирного дня, мирної ночі, мирного вечора. Неважливо, в який час доби ви зараз мене дивитеся, бо мир для нас зараз найважливіше. <clears throat> Ваша Іринка Ходак. І це мій канал Точка Перелому.